Пам'ятаєш, ми говорили, що, значить, Айвазовського і Куїнджі українськими художниками назвали, та? А тут ще є переможенька перемога, насправді, і це дуже, дуже класно і дуже важливо. Малевич став українським художником. Міський музей Амстердама написав так, підписав його так, змінив інформацію в описі робіт в постійній експозиції і на сайті. Там є кілька картин Малевича. Ну, чорний квадрат, зрозуміло. Та я не знаю, чи вони, чи, ну, якісь з цих картин, і чи якісь з цих картин експонуються саме в цьому музеї, але важливо, що, в принципі, цей процес відбувається, і ми повертаємо своє. І там люди, які будуть ходити в музей і читати, що це український художник, зовсім інакше будуть уявляти собі Україну, тому що Малевич – це світове ім'я. Ну, насправді. Головне тут не, знаєш, <laughs> я чекаю, як Енді Ворхола підпишуть українським художником. <laughs> Хоча ж він там сумнівно українського походження, в нього не я не пам'ятаю, він десь Енді Ворхол?
Ну, він русин. Андрій Воргола русин чи хохол. Греко-католик, ставлений по акту. Цитата.
Ну, да, він то греко-католик, але, а йо-моє, зараз.
Ну, він з Закарпаття, здається. Або ці території, які відійшли до Словаччини.
Ну, там якось походження його заплутане якесь. Ну да, там щось зі Словаччиною пов'язане точно. Я, sorry, не дуже прям добре знаю, але світове ім'я так само. Вишиванку. Ну, є ж легенда про цю вишиванку Моррісона, яку йому, типу, Енді Воргол подарував.
Ну, так.
Ну, ці фотки Моррісона,
Американський митець
це, типу, Енді Воргол йому подарував.
лемківського походження.
А, лемківського походження. Мгм, понятно. Добре.
Ну, але народився він в Пітсбургі, але родина іммігрантів першого покоління Андрея та Юлії Варголів.
Так.